Доброго ранку, любі діти! Такого осіннього ранку хочеться помандрувати. А вам хочеться мандрувати разом з нами? Тож давайте помандруємо по екологічній стежині нашого дитячого садка. Але потрібно, діти, запам'ятати правила поведінки по екологічній стежині. Забороняється відхилятися від маршруту, смітити та розпалювати вогнища, ламати дерева та шкодити рослинам. Дозволяється спостерігати за об'єктами живої та неживої природи, фотографуватися, а також милуватися красою. Ось ми наближаємося до першої зупинки, яка має назву Осінні дерева. Давайте ж краще їх розглянемо. Це осіннє дерево, яке має назву береза. Давайте поглянемо на стовбур берези, який грубий, корявий, має забарвлення біле, а також чорні смуги. Глянемо гілля берези. Воно тонке, листочки маленькі, і вже осінь пофарбувала у жовтий колір. Але пізньою осінню листочки зриває з берези холодний вітер. Погляньте, їх на березі залишилось не так багато. Погляньте, як вітер колише їхні віти. Діти, давайте розглянемо інші осінні дерева. Ось ми і наблизилися до куща, який має назву калина. Листочки калини ще жовто-зелені. На кущеві є грона калини червоного кольору. Погляньте, будь ласка.
А це, діти, зелена красуня, яка має назву ялинка. Давайте розглянемо ялиночку. Скажіть, будь ласка, у неї на гілочках листочки чи колючі голочки? Так, молодці. Це колючі голочки. Скажіть, будь ласка, вона якого кольору? Так, зеленого. А чи змінює ялиночка колір? Молодці! Вона всі чотири пори року залишається зеленою. Ялинка – це дерево особливе, тому що вона приносить гарний настрій на новорічні свята.
Збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка.
Діти, а зараз помандруємо до іншої екологічної станції. Давайте милуватися та спостерігати за осінньою красою.
Ось ми і прибули до наступної екологічної зупинки, яка називається Квітникова.
Ох і гарна клумба в дитсадку, де іще ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівку, мов царівни. Айстри, побратими, струнко стали, діток привітно зустрічали.
Діти, давайте з вами поспостерігаємо за нашими квітами в нашому квітнику. Але у нас їх безліч. Давайте разом попрямуємо до іншого квітника.
Мені дуже подобається, діти, наша клумба. А вам? Скажіть, будь ласка, чому наша клумба називається різнобарвною? Молодці! Правильно, тому що там ростуть гарні яскраві різнобарвні квіти. Їх багато. А яка наша клумба? Велика чи маленька? А зараз, діти, щоб помандрувати до наступної нашої екологічної зупинки, потрібно відгадати загадки про квіти. Він морозу не боїться. Невеликий цей сміливець, золотавий. Правильно, чорнобривець. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, червону, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, і безліч неї пелюсток. Про кого ця загадка, діти? Так, про чарівну хризантему. Молодці, діти! Ви знаєте, що осінні квіти радують нас своєю чарівною красою. Тож мандруємо з вами далі на наступну екологічну зупинку.
Діти, наступна наша зупинка – це нежива природа. Скажіть, будь ласка, які явища неживої природи ви знаєте? Так, це хмари, дощ, сонце, вітер. А давайте поглянемо на це осіннє небо. Яке воно? Воно похмуре, ніби сумне. В його хмаринках знаходиться дуже багато маленьких краплинок. Дощ ніби ось-ось упаде на землю. Воно темне, сіре, осіннє. А скажіть, будь ласка, що з'являється на небі в яскраву погоду, коли стає тепло? На небі з'являється сонце. А яке сонце? Сонце тепле, сонце яскраве. Яке ще сонце?
Сонце жовте. Молодці! Друзі, яке явище ми можемо сьогодні також спостерігати? Сьогодні є вітер, це також нежива природа. А ще зовсім скоро може піти дощ. А чи помітили ви, чим характерна нежива природа пізньої осені? На вулиці місяць листопад, зовсім скоро вже зима. Чим же ж відрізняється нежива природа від тої, яка була влітку? Сонечко вже зовсім не гріє. Хмари, небо стало похмуре та сумне. Повітря прохолодне, вітер з невеликим приморозком. Стає холодно. Нежива природа також готується до зими. Ну що ж, діти, вирушаємо до останньої екологічної зупинки.
Осінь, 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 ти остання ласка.
Остання наша зупинка вікторина. Діти, як ви гадаєте, чому дятла називають помічником птахів? Так, тому що він роздьобує своїм дзьобом кору дерев і таким чином полегшує іншим птахам добувати їжу на зиму.
Годі сумувати.
Хто днем спить, вночі літає та всіх лякає.
Буду я співати.
Так, це сова.
І в осінню днину годі
Назвіть птахів, які відлітають в теплі краї. Та чому?
Здрастуй, вірво, осінь, буду я співати.
Тому що міняється пора року, та вони відлітають там, де тепло. А які птахи залишаються зимувати? Так, це горобець, синиця, снігур, голуб, ворона, які ви ще знаєте. Ось і закінчується наша екологічна стежина. Бережіть себе та своє здоров'я. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей, чекаємо на ваші відео та фото у Viber.